Доброго ранку! Як ваші справи? Доброго дня! З вами маркет вимірювальних приладів SIMVOLT. І сьогодні ми хочемо вам розказати, що, незважаючи на важкі часи, які зараз у нас в Україні, ми працюємо, ми стараємося тримати якомога нижчі ціни. І зараз японський бренд HORIBA пішов нам на зустріч і з метою підтримки українців, української економіки дав безпрецедентні знижки практично на весь асортимент продукції. І от до нас зараз приїхала вже перша партія приладів, вже з акційними цінами. Зараз в нашому магазині знижки на велику частину асортименту. Шукайте в нашому магазині товари з шильдиком «Акція від HORIBA», знижки до 30%. З такими знижками ви можете придбати як прості портативні прилади, так і професійні прилади, включаючи навіть оптичні оксиметри. Оптичний оксиметр зараз у нас в рамках цієї акції за ціною нижчою, ніж коштує китайський оптичний оксиметр. Ми дуже вдячні японському виробнику HORIBA за підтримку. Ми не знаємо, коли виробник зупинить цю акцію. Це вирішують вони. Тому заходьте на наш сайт, шукайте акційні товари, і ви можете придбати їх за надзвичайно привабливою ціною.